Нові обставини у справі загибелі Частякова, помічника Залужного. Чому журналістів досі не пускають на засідання Верховної Ради? Та відповідь Міносвіти на висловлювання Фаріон про російськомовних військових. Про це, а ще про відставку міністра спорту розкажу в дайджесті новин «Несеться». Є зрушення у розслідуванні загибелі помічника Залужного Частякова, офіцера апарату Генштабу, який подарував гранати, звинувачують у придбанні, зберіганні, носінні та збутті вибухових пристроїв без дозволу. Сьогодні ДБР повідомило йому підозру. За даними наших джерел, гранати Частякову подарував полковник Андрій Тімченко. Він роздобув 8 ручних гранат та приніс їх до свого службового кабінету. 6 з них упакував у подарунковий дерев'яний ящик та поклав туди ще пляшку міцного алкоголю, бо це ж був подарунок для колеги на день народження. Нагадаю, 6 листопада Геннадій Чистяков приніс подарунок додому, де і стався вибух однієї з гранат. Чистяков загинув на місці, його 13-річний син у важкому стані. І тепер ДБР розглядає 4 версії загибелі. Основна – це нещасний випадок через необережне поводження з боєприпасами. 3 інші – вбивство на замовлення спецслужб РФ, вбивство на ґрунті неприязних відносин з боку колег по службі та спроба вбивства спецслужбами РФ іншого офіцера апарату головнокомандувача ЗСУ. Нині Тімченку в Печерському суді обирали запобіжний захід. Журналістам заборонили знімати засідання. Утім, прокуратура наполягала, щоб підозрюваного посадили під домашній арешт, розповідали наші джерела. Суддя клопотання про домашній арешт не задовольнила. Відтак, запобіжний захід сьогодні Тімченко не обрали. Також від нашої журналістки відомо, що підозрюваний не розповідав, де взяв гранати. І поки триває слідство, підозрюваний нічого не коментуватиме. Це вже каже його адвокат. Що ж далі? Тімченко досі у статусі підозрюваного. За процедурою правоохоронці можуть повторно подати клопотання про запобіжний захід для нього. Тож спостерігаємо далі за цією справою. А поки розкажу вам подробиці ще однієї гучної справи. Мова про смертельне ДТП за участі нардепа Ніколаєнко. Нагадаю, поблизу Житомира він збив 18-річну дівчину. Вона померла на місці. Отже, сьогодні Ніколаєнку обрали запобіжний захід. Він сидітиме під цілодобовим домашнім арештом до 4 січня. Хоча прокурор вимагав тримання під вартою без права внесення застави. Є й нові докази у справі. Нардеп до зіткнення їхав зі швидкістю від 141 до 153 км на годину. Це показала технічна експертиза. Також є відео з 3 камер спостереження. Адвокати ж підозрюваного долучили до справи лист від командувача сухопутних військ ЗСУ Сирського. У листі той попросив не тримати нардепа під вартою, а обрати інший запобіжний захід. До суду на підтримку нардепа Ніколаєнка прийшли близько 20 його колег. Наливайченко заявив, що бере Ніколаєнка на поруки. Під час домашнього арешту нардеп зобов'язаний з'являтися в суд, здати паспорт та носити електронний браслет.
З початку повномасштабного вторгнення журналісти не відвідують засідання парламенту. Доступ до урядового кварталу і, відповідно, до Верховної Ради закритий. Питання безпеки. Так, у травні 22-го року це питання пояснював спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Чи існує якийсь документ, який регламентує заборону? Ні. Це виявили колеги із проєкту «Схеми». У своєму відео вони поспілкувалися із нардепами за межами урядового кварталу. І цікаво, про яку безпеку взагалі йде мова, якщо самі народні обранці ведуть стріми з парламенту під час засідань.
Ви зараз ведете пряму трансляцію в Тіктокі. Я просто інформую вас, що ви порушуєте цю постанову, а також піддаєте відповідній загрозі єдиний законодавчий орган нашої держави і людей, які знаходяться тут.
Ми не з зрозумілих причин закрили Верховну Раду для людей, щоб вони нічого не знали, що тут відбувається. Ми не пускаємо сюди пресу.
Пане Олексій, дивіться, це парламент. Гончаренко, сядьте на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло, ваше місце позначено табличкою.
Ні-ні, не переживайте, на телебаченні трансляції засідань з Верховної Ради так само є, точніше записи. Але право на них має один телеканал «Рада». І записи засідань показують в нічних слотах. І, наприклад, про те, що Верховна Рада сьогодні ухвалила державний бюджет на 24 рік, люди дізнаються з телеграм-каналів нардепів та урядовців. Але не тільки інформацію про перебіг засідань мали журналісти раніше. В кулуарах можна було поставити незручні питання нардепам або подивитися, на чому вони приїжджають до парламенту. Не заради особистого інтересу, адже автопарк, яким користуються парламентарі, зазвичай красномовніший за їхні декларації. До речі, минулого місяця Зеленський підписав закон про негайне відкриття декларацій, тож статки народних депутатів за 3 останні роки ми, сподіваюся, побачимо десь після березня наступного року. А зараз, схоже, нардепи трохи розслабилися та підзабули про те, що журналісти все ще спостерігають за їхньою роботою.
Ви на чому приїхали на роботу?
Ну, поки що приїхав я таксі.
Ага.
Да, тому що машину ніде поставити.
Я користуюсь автомобілем, то той, що вказано у мене в декларації.
Ага. А чому він не на вас зареєстрований?
Тому що він не мій.
Хто дав поїздити?
Ну, сестра допомагає іноді. А що, це проблема якась?
Також журналісти «Схем» показали, як помічники, водії, охоронці нардепів та самі народні обранці, в тому числі із забороненої партії ОПЗЖ, потрапляють в урядовий квартал, а журналістам вхід туди закритий. Частина депутатів у відео висловилася за те, щоб журналістам повернули можливість відвідувати засідання парламенту, інші ще не визначилися.
І
Я, ви знаєте, не маю поки позиції, не можу нічого сказати.
А чому?
Ну, там же треба працювати.
Кому?
Всім нам.
Ну, так, і?
Ну, все.
Так коли ж журналістам можна буде потрапити на пленарні засідання до Верховної Ради? Питання скоріше поки риторичне.
Я уточню, то тому що це ж все приймалося ще в період, коли запроваджувався воєнний стан, і з тих пір ми дуже активно співпрацюємо з нашими спецслужбами, які постійно надсилають нам всі свої повідомлення про те, що є, ну, і небезпека, і парламент є центром прийняття рішень.
На вашу думку, як голови парламенту, чи потрібно журналістам надати доступ до пленарних засідань?
Дивіться, моя особиста позиція як голови Верховної Ради, вона повністю кореспондується з вимогами Конституції України і Регламенту України.
Це означає, що не буде доступу, так, журналістів?
Як тільки ця небезпека спаде, я отримую перші листи, що такої небезпеки немає, ми повернемо і відновимо всі от речі, як вони циркулювали завжди в парламент.
Але без основних новин з Верховної Ради я вас точно не залишу. Тож далі розкажу про відставку міністра спорту Гутцайта. За проголосували 243 депутати. Гутцайт очолював міністерство з 2020 року. Про те, що міністр спорту всьо, стало відомо напередодні, коли депутати навипередки почали писати про це у своїх телеграм-каналах. А вчора ввечері про відставку написав спікер Верховної Ради Стефанчук. На його сторінці у Фейсбуці ми побачили написану від руки заяву про відставку від самого Вадима Гутцайта. Але він продовжить очолювати Олімпійський комітет. Про що Гутцайт і написав у соцмережах. Сьогодні я прийняв рішення про відставку з посади міністра молоді та спорту України та планую зосередитись на роботі в Національному олімпійському комітеті. Головою НОКу його обрали майже рік тому, 17 листопада. Напередодні обрання він казав в інтерв'ю Суспільному, що не планує поєднувати дві посади, а зосередитись виключно на олімпійському русі. Як бачимо, в міністерському кріслі Гутцайт затримався на рік. Тепер вже екс-міністра Гутцайта переслідували і скандали. Громадськість обурювалася обранням членів Олімпійського комітету. Нагадаю, туди включили Нестора Шуфрича, який зараз сидить під арештом за підозрою у держзраді, та Григорія Суркіса, колишнього президента «Динамо Київ» та екс-соратника Медведчука. Та й обурювалась не тільки громадськість. Тоді з посади віце-президента НОК звільнився Андрій Шевченко, колишній головний тренер збірної України з футболу. Він заявив, що не може залишатися в Олімпійському комітеті у такому складі.
Далі хочу повернутися до того, що несеться із Іриною Фаріон та її висловлюваннями щодо російськомовних військових. Якщо ви ще не чули її слова, ось коротка фраза.
Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо.
Українцям, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
На тлі протестів студентів Львівської політехніки, де професорка Ірина Фаріон викладає, Суспільне надіслало запит до Міністерства освіти.
Треба думати, що говориш, коли вона говорить подібні речі.
Там відповіли: студентів підтримують, з вимогами не співпрацювати з людьми, які не поважають захисників та захисниць, погоджуються. Але рішення про призначення та звільнення працівників ухвалює лише виш. А політехніка, нагадаю, висловилася однозначно відразу після скандалу. Вони не несуть відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом. І свою позицію вони міняти не збираються, сказала керівниця Центру комунікацій Львівської політехніки Наталія Павлишин. Тож стежимо далі, а ви напишіть у коментарях, що ви думаєте про слова Фаріон. А ще попрошу написати вашу думку про цей формат новин на нашому каналі.